Головні події тижня від Telegraf UA. Головне про події 5 серпня. Смертність в Україні утричі перевищила народжуваність. У Києві з'явився новий штам коронавірусу, а українець виборов срібло на Олімпіаді. Докладніше далі. Україна отримала 3 мільярди 900 мільйонів доларів безповоротного гранту від США через Світовий банк. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Смертність в Україні у 2024 році втричі перевищує народжуваність. На одного новонародженого припадає троє померлих, повідомляє ресурс Open Data Bot. Найбільше новонароджених та померлих зареєстровано у Дніпропетровській області та Києві. Оборонний комітет Ради підтримав законопроєкт, який забороняє мобілізацію чоловіків віком до 25 років. Окрім того, за словами нардепа Романа Костенка, законопроєкт звільняє від мобілізації тих, хто пройшов строкову службу або закінчив військову кафедру при виші. Зараз таких забирають на фронт. Міністерство оборони України виявило три підробки веб-застосунку «Резерв Плюс», які були на етапі створення. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Правоохоронці відкрили два кримінальні провадження за фактом мітингу перед будівлею ТЦК у Ковелі Волинської області, який відбувся 3 серпня після затримання кількох молодих хлопців. Як підкреслили у Головному управлінні Нацполіції Волинської області, на мітингу прозвучали небезпечні заклики. У лікарнях України виявили трьох пацієнтів із новим штамом COVID-19. Як повідомили в Мінохорони здоров'я, штам «Флірт» походить від варіанту «Омікрон». Республіка Малі розриває дипломатичні відносини з Україною через нібито підтримку Києвом дій повстанців туарегів, які нещодавно розгромили колону малійських військових та російських найманців ПВК «Вагнер». У Польщі не вистачає робочих рук через скорочення міграції українців, повідомляє польське видання «Реч Посполита». Найбільший дефіцит робочих рук у будівельних і виробничих компаніях, транспорті та логістиці, де традиційно зайнято багато мігрантів. Євродепутати хочуть викинути Угорщину з Шенгену після спрощення в'їзду для росіян. Як пише видання «Європейська правда», під зверненням до президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн підписалися 67 європарламентарів. Віце-президентка США Камала Гарріс змогла перезавантажити президентські перегони 24-го року. Нині Гарріс та колишній президент Дональд Трамп мають рівну кількість голосів у ключових штатах. Про це говорять результати опитування CBS News. У столиці Бангладеш почалися сутички силовиків і протестувальників, повідомляє BBC. Люди прорвалися в резиденцію прем'єр-міністра, у відповідь силовики відкрили вогонь. Наразі відомо про 300 постраждалих. Компанія Neuralink Ілона Маска вдруге успішно імплантувала у мозок людини пристрій, який дозволяє у випадку паралічу користуватися цифровими пристроями за допомогою думки. Про це повідомляє Reuters. Український гімнаст Ілля Ковтун завоював срібло Олімпійських ігор 2024 у вправах на паралельних брусах.
Фільм «Дедпул і Росомаха» за 2 тижні зібрав 824 мільйони доларів у світовому прокаті та став найкасовішою стрічкою у Сполучених Штатах Америки з віковим рейтингом R, тобто для дорослих. Про це повідомляє видання Variety. Головне про події 6 серпня. Москва озброює Іран для війни з Ізраїлем. Росіяни вдарили ракетою по поліклініці у Харкові, а екс-головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу очолив національну збірну Румунії. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський провів засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, де найбільше уваги приділили Покровському, Торецькому та Харківському напрямкам. Зокрема, було ухвалено рішення про виділення на розвиток української ракетної програми додаткового фінансування. Окупанти вдарили ракетами вранці 6 серпня по центральному району Харкова, внаслідок чого було пошкоджено будівлю поліклініки. Виникла пожежа. Постраждали 8 осіб, серед них 8-місячна дитина. З-під завалів рятувальники витягли ще 5 осіб. Вища рада правосуддя звільнила суддю Касаційного адміністративного суду Всеволода Князєва та суддю Макарівського районного суду Київської області Олексія Тандира. Нагадаємо, Князєва було викрито в отриманні хабаря в розмірі 2,7 мільйона доларів, а Тандир збив насмерть нацгвардійця на блокпосту у столиці. Після скандалу з тендером Міністерство охорони здоров'я України створює Раду з контролю відновлення Охматдиту, повідомляє прес-служба МОЗ. У центрі Києва зіткнулися трамваї, у результаті чого постраждали 6 людей та пошкоджено близько 10 автомобілів. А на трасі Київ-Одеса неподалік Умані вантажівка знесла міст, тож рух у напрямку Києва перекритий. Рішення збивати ракети над Україною мають прийняти колективно всі члени НАТО. Про це заявив речник Держдепу США Меттью Міллер. На російському військовому заводі «Авангард» у місті Стерлітамак у Башкортостані стався вибух, троє людей загинуло. Завод належить державній корпорації «Ростех» і виробляє деталі для ракетних систем залпового вогню. Іран запросив у Росії сучасні системи протиповітряної оборони, оскільки готується до можливої війни з Ізраїлем. Поставки уже йдуть, стверджує видання «Нью-Йорк Таймс». Камала Гарріс, яка має стати кандидаткою в президенти від Демократичної партії, обрала губернатора штату Міннесота Тома Волза кандидатом у віце-президенти. Міністр юстиції Німеччини Марко Бушман закликав не їздити до Росії після великого обміну ув'язненими. Як він зазначив в інтерв'ю виданню «Штерн», у Росії вже давно ніхто не почувається у безпеці. Колишній головний тренер донецького «Шахтаря» та київського «Динамо» Мірча Луческу очолив національну збірну Румунії у 79 років. Про це повідомив офіційний сайт Федерації футболу Румунії. Сторони підписали контракт до 26-го року. Головне про події 7 серпня. В Україні продовжено воєнний стан і мобілізацію. У російському СІЗО вбили азовця. Наступ росіян піде на спад за 1,5-2 місяці. А на Одещині поставили антирекорд ухилянтів. Докладніше далі.
Президент Володимир Зеленський вчергове продовжив воєнний стан і мобілізацію ще на 3 місяці з 12 серпня до 9 листопада 2024 року. Український FPV-дрон «Камікадзе» уперше в історії вразив російський ударний гелікоптер Мі-28 просто у повітрі. За даними джерел «Української правди», за цим стоять спецпризначенці СБУ. Розвідники провели операцію на Тендрівській косі у північній частині Чорного моря, під час якої знищили окупантів, фортифікації, бронетехніку та РЕБ противника і відійшли без втрат. Про це повідомило Головне управління розвідки. Військовополоненого Азову Олександра Іщенка вбили у СІЗО Ростова-на-Дону. Як повідомив заступник командира бригади Азов Святослав Паламар, за результатами розтину Іщенко помер через жорстоке побиття. Наступ росіян затягнувся і піде на спад за 1,5-2 місяці. Про це заявив керівник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Антирекорд ухилянтів поставили на Одещині, де прикордонники Подільського загону затримали КАМАЗ, який, попри відсутність будь-яких умов, перевозив 48 українців призовного віку. В Україні побільшало IT-компаній, критично важливих для економіки. Наразі 700 підприємств з таким статусом можуть бронювати працівників. Як повідомили представники проєктного офісу «Дія Сіті», ще у липні таких компаній було 575. Російський диктатор Путін поскаржився на масштабну провокацію у Курській області з боку України на засіданні зі своїм урядом. А раніше у Міноборони Росії та місцевої влади розійшлися версії про події. Так, у Міноборони та ФСБ Росії заявили, що рейд нібито відбито, а виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смірнов заявив про бойові дії, які тривають ще з 6 серпня. У США пакистанця звинуватили у плануванні замовних вбивств урядовців на американській території. За даними Bloomberg, серед потенційних жертв 46-річного Асіфа Мерчанта, який начебто має зв'язки з Іраном, був Дональд Трамп. Азійські акції продовжують відновлення після обвалу у понеділок. Про це повідомляє агентство Reuters. Відновлення триває завдяки Банку Японії, який несподівано став обережним щодо підвищення ставок на фоні волатильності ринку. Неймовірна перемога українських борців греко-римського стилю на Олімпійських іграх 2024 у Парижі. 33-річний Жан Беленюк і 25-річний Парвіз Насібов стали півфіналістами. Нагадаємо, Беленюк – чемпіон Олімпійських ігор у Токіо 2020 та срібний призер Ріо 2016, а Насібов – срібний призер Токіо 2020. Головне про події 8 серпня. ЗСУ відбили втрачені раніше позиції у Нью-Йорку. Росіянам відключили Ютуб, а у Британії масові протести проти ультраправих. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський уперше виступив із коментарем після подій у Курській області. Усі бачать, що українська армія вміє дивувати і вміє досягати результатів, дослівно заявив Зеленський. Але президент не підтвердив і не спростував факт вторгнення ЗСУ на територію Росії.
У світі також офіційно прокоментували події в Курській області. У Вашингтоні нагадали, що російські окупаційні сили атакують Україну з території Курської області. Саме там, як стверджується, українські війська зараз проводять операцію. А глава комітету з оборони Бундестагу Німеччини Маркус Фабер заявив, що не вважає проблемою ймовірне використання німецької зброї у боях на території Курської області Росії. ЗСУ відбили втрачені раніше позиції у Нью-Йорку. Зокрема, нашим військовим вдалося повернути український прапор на будівлю школи-інтернату номер 38, повідомляє видання Deep State. Додаток для військових «Армія Плюс» відтепер доступний для скачування в Google Play та App Store, повідомляє Міноборони України. Додаток дозволить знизити кількість паперових документів, які потрібно заповнювати військовим. Росіяни атакували кабами село Могриця Сумського району області, де поцілили у сільську школу, в результаті чого загинули 23-річний хлопець і його 6-річний брат. Про це повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Міністерство закордонних справ України заявило, що шкодує про рішення влади африканської країни Нігеру розірвати дипломатичні відносини, відкидає будь-які звинувачення та наголосило, що подібне рішення є жестом солідарності з Росією, яка веде війну проти України. Затриману росіянами кримську татарку, громадянку України Леніє Умєрову, яку Росія звинувачує у шпигунстві, планують судити у Москві. Ютуб перестав працювати у Росії. Користувачі почали скаржитися на повну зупинку відеохостингу. Про це повідомляє Moscow Times. Зазначається, що проблема присутня як у роботі сайту, так і мобільного додатку. У Британії тисячі протестувальників вийшли на антирасистські протести, повідомляє Політико. Вони вийшли на вулиці після повідомлень про те, що поліція очікує на ультраправі демонстрації понад сотні місць. Підприємства, ресторани та медичні центри закрилися раніше після попереджень від поліції. В Естонії почав діяти посилений митний контроль на кордоні з РФ, повідомляє видання «Європейська правда». Нововведення стосується всіх прикордонних пунктів на російсько-естонському кордоні – у Нарві, Лухамаа та Койдула. Американські астронавти Буч Вілмор і Суні Вільямс, які вирушили у восьмиденну місію на МК, можуть там застрягнути до лютого 25-го року. Як пише видання Guardian, такий розвиток подій цілком імовірний, якщо не вдасться відремонтувати їхній корабель Boeing Starliner. Головне про події 9 серпня. ЗСУ використовують на фронті роботів-собак, а в Курській області знищили ще один російський вертоліт. Докладніше далі. Кабмін дав Держприкордонслужбі доступ до всіх електронних баз та реєстрів, зокрема з обмеженим доступом, для перевірки українців, які перетинають кордон. Прикордонники отримають доступ, зокрема, до даних державних і муніципальних банків. Росіяни вдарили по супермаркету у Костянтинівці Донецької області, заявив голова Донецької ОВА Вадим Філашкін. Як наслідок, 11 загиблих, 37 поранених. Під завалами перебувають люди.
ЗСУ в Торецьку, де вже йдуть вуличні бої, використовують роботів собак Б-2 і Б-2 як розвідників. Роботи-собаки незабаром можуть замінити солдатів у небезпечних місіях. Вони пересуваються низько над землею, тому їх важко виявити, а батарейки вистачає на 2 години роботи. На банкнотах України з'явиться гасло «Слава Україні! Героям слава!». Про це повідомляє прес-служба Нацбанку. Першими з'являться в обігу нові банкноти номіналами 500 та 1 тисяча гривень з серпня 2024 року. Військові дії у Курській області змусять РФ передислокувати війська. Про це заявив заступник командувача Центру розвідки Міноборони Естонії, підполковник Янек Кессельман. У свою чергу російське Міноборони заявило, що направило нове озброєння і техніку для нарощування сил у Суджанський район. Між тим, бої йдуть вже за кілька десятків кілометрів від кордонів російського міста Курчатова, де розташована Курська АЕС. Про це повідомив мер міста Ігор Корпунков. Тим часом у Міноборони Росії нарешті визнали, що українські сили знаходяться на околицях Суджі. У Липецькій області Росії внаслідок дронової атаки загорівся військовий аеродром. Як заявили у Генштабі ЗСУ, в ході атаки уражено склади з керованими авіаційними бомбами та ще низку інших об'єктів у районі летовища. Служба безпеки України уразила дроном ще один російський вертоліт на території Курської області Росії. До речі, у США не бояться ескалації з боку Росії через просування українських військ у Курській області. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх. Азійські ринки відновили свої позиції, отримавши імпульс від нічного сплеску на Уолл-стріт, де акції показали найбільший денний приріст з листопада 2022 року. Про це пише видання Financial Times. Кандидати у президенти США Дональд Трамп і Камала Гарріс проведуть дебати на телеканалі ABC 10 вересня. Українські веслувальниці Людмила Лузан і Анастасія Рибачок завоювали срібло Олімпіади для України в жіночому каное двійці на дистанції 500 метрів.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.